Дмухавка та інші пухнасті вірші. Дмухавка. Хто ти, істото? Дмухавка от хто. Дмухавка? Як це? Внучка кульбабці. Бабці якої? Дуже старої, вбраної в сонячно-жовту хустину. Що ж ти робитимеш? В небо полину. В небо? На чому? На парашуті. Треба тобі лише трохи дмухнути. А, ху! Лечу! Не чіпайки. А це що за дивина? Глянь-но. На, на зеленім стебельці є оці дуже довгі та тонкі стручечки. Не стручечки, а малі пістолі. В них стонадцять зарядин, насінин. Ледь торкнешся, а вони пустуни, гица-гица, стриби-скоки, на всі боки. Про капусту. Буркоче під носа савойська капуста. Часник недоріка сказав, що я тлуста. І як він побачив, почуб же в землі. А синя капуста вже жде кораблі з далеких країв Середземного моря, щоб геть із крамниці на вільне простор'я, щоб втрапити в казку, а не у салат. Капуста цвітна одягнула халат, росою умилась, вмостилась, як панна, і каже: я чиста така й бездоганна. Що гусень найперше згризе твій листок, озвалась пікінка і сховалась в куток. Капусту брюссельську тут сміх розібрав, аж кожен качанчик її задрижав. Китайська ж капуста лежала пластом й махала прив'ялим зеленим хвостом. Напевне, бідачці зробилося жарко. А броколі пильно дивилась крізь шпарку, як пишно пішла у танок романеску. Взялася у боки, головку піднесла, спиральки свої розкрутила гай-гай. Лиш білокочанна скотилась на край. І ані черик, сниться сну її окрайчик, беленький, вухатий, усміхнений зайчик.
Гусень фантазерка. Суне гусінь вздовж дороги, ледве тягне тлусті ноги. А метелики дві бабки, повсідавшись на кульбабки, їй гукають: «Утікай, ти ж бо гусінь не трамвай!» Але гусінь не зважає. Всі ворсинки наставляє, поправляє окуляри й каже: «Це у мене фари, а ось це рейки з пилу, то їх мишки наслідили. До травинки причеплюся, буду я трамвай, не гусінь. Дзень! Лоскотай. Жив у кутику павук, мав аж цілих вісім рук. Дві, щоб плести павутини і робити з них перини. Дві, щоб пензлики тримати і картини малювати. Жонглював він обручами вже наступними руками. А четверта пара рук так схотів собі павук, щоб дитисьок лоскотати, сміхотульки наганяти, хі-хі-хі на п'ятки, туп-туп-татки, хо-хо-хо на боки, оки-йоки, ха-ха-ха на шийку, йойку-мийку. Ой, а ноги в нього де? Як же це павук іде? Він не ходить, а літає, бо робота окриляє. Смішкодай, часу не гай, лоскотай. Невдячний джміль. Раз на кухню крізь квартирку джміль на сійко залетів, покрутився, роздивився і сердито загудів. Жах! Джміля ви надурили, всюду медом напахнили, а його ніде нема. Зараз вжалю всіх уся. Дарма ми гуртом його ловили і не сердитись просили. Джміль у дзбан з варенням хлюп. Добре, що то був не суп. Ми схопились за черпак, покрутили так і сяк, потопельника піймали, на лопух в саду поклали. Щойно він розплющив очі, чистив черевце охоче, потім вуса облизав і обурено сказав: «Дж, я зовсім не топився, тільки їв і не наївся».
Сомовиховальний віршик. Вусатий синашко сом у хатці сидить під вікном. У хатці підводній соминій, де води плюскочуть сині. Усе норовить малий із дому чкурнути мерщій, із дому чкурнути у мандри, йде короп читає мантри, а лин виплів лінгву грубу, а щука жгубила жуба, а окунь укуськав сітку, а плітки пустили плітку, а жаби уквались спати, а рак їх почав щипати. Такі от веселі справи на дні чималого ставу, де й досі синашко сом у хатці сидить під вікном, у хатці підводній соминій, де води плюскочуть сині. Чому він ще тут? А просто матуся його за хвостик припнула, сидіть допоки поробить усі уроки. Зайко ще зайко. Хто це сидить під кущем, світить малим ліхтарем? Ген аж глибоко у ліс, де зачаївся хитрий лис. Лис пообідав, але двічі обідать не зле. Хто зна, куди він піде, де він поживу знайде? Треба сидіти тихцем, треба світити мигцем. Лис він такий, дуже пруткий. Хто ж це сидить під кущем, світить малим ліхтарем? В кого це вуха тремтять, як лопушки шелестять? Згаснув ліхтарик і близь, зникли вуха кудись. Тут вже нікого нема. Темінь, темнота сама. Тюлені й теревені. Тюленю сказав тюлень, як добре валятись вдень, медузі старий крізь кригу читати товстенну книгу з рецептами зуб та юшки. Валятися без подушки? Ні-ні, моветон, негоже. Нам, може, пінгвін допоможе? Морський огірок чи окунь? Який то? Такий нівроку.
Червоний, ледь-ледь смугастий, не дасть нам обом пропасти, без ковдроньки, без перини. Чи ти, друже, впав з крижини? Та ж звідки перина в нього? Не дасть він нам геть нічого. Тоді запитаю медузи, а може, ще й в мерлузи, у котика, в чайки, в краба, хоч краб той такий незграба. І так би тривало весь день. Та раптом всміхнувся тюлень і другові муркнув на вушко. Я буду тобі подушку. Звичайна історія. Це маленьке слоненятко, з дому не виходенятко. Мама просить, кличе тато, гайда разом погуляти. Слоненятко ні ти лень, мультик дивиться весь день. Аж тут гульк підкрався вечір, і схотілося малечі веломандрів ген до ставу, гру в розбійницьку заставу, потім ще у баскетбол, вибивного і футбол. Ну, ходім, зітхає тато. Мама витягла штанята, і футболку, і кросівки. Гайда в слоново мандрівки. Тільки вийшли дощ із неба, вже й назад додому треба. А маленьке слоненятко з дому не виходенятко. Посеред калюжі сіло, засурмило, засопіло, загукало на весь двір. Я тепер інакший звір. Відтепер я, слоненятко, не піду ніколи в хатку. Черевичне питання. Посперечались верблюди, в чому краще вийти в люди? У кедах на босе копито чи в шльопанцях, бо все ж таки літо? А може, узбути берці і подкорити серце красуні з красунь антилопи, гайнути разом до Європи? Та вже коли так, кросівки найкраще взуття для мандрівки, а треки, а мокасини, їх ще індіанці носили. О, може, тоді спандрільї? Це зручно і, кажуть, стильно. А може, нам щось класичне, справдешнє таке, черевичне, ну, оксфорди там, чи броги. Ет, значить, облиш дороги. Давай діставай сап'янці, ходімо мерщій на танці.
Верблюд у сап'янця ги диво. Чого це? Те ж так красиво. Затято вони сперечались, та люди їх не дочекались. Верблюди великі й веселі, на босо пливуть у пустелі. Віршик такого не бувайко. Жила гігантська ціпа в хатині біля парку. До неї в гості зернятка приходили крізь шпарку, яку прогризла кішка у трьох картонних мурах, а у гнізді на вишні співала мишка Мура. Любила наша ціпа оті веселі співи. Ква-ква, волала мишка, і тішилися зливи. А ціпа теж любила понад усе на світі в зеленій тіплій ванні поніжитися і звідти гукала синій жабці, що мешкала в вазоні. Поглянь до хати, люба, чи коні на пероні, чи поїзд йде в бричітці по нашій жовтій стелі, чи слухачі малята сміються, чи веселі, якщо регочуть втішно, аж деревенько лавка, та й скажуть, чом цей віршик такого не бувайко. Трохи абсурдний віршик. Киця це несе яйце. Дуже не дивно якось. Це. Де взялося це яйце у цієї киці це? Це яйце. Яйце оце. Киця це, це, киця це. Киця це це не яйце, а яйце не киця це. Це не ки, це не я, це не яйце. Це не я й не киця й це. Бам! Розбилося яйце. Плаче бідна киця це.